Перші дні війни почалися з того, що Харківська область, ну, мабуть, як і скрізь, це почалося з обстрілів. В Ізюм вони прийшли вже на третій день, і з п'ятого дня у нас вже взагалі місто було під постійними авіаобстрілами. Ну, в мене мала дитина. Робота – це, звісно, прекрасно, але потрібно було рятувати себе. Знайшли, було оголошення, що тут потребують сімейного лікаря. Ну, від мене відталкувалися, приїхали сюди, вирішили, що Київська область на той момент вже була, мабуть, найзахищеніша. Коли побачили ми це оголошення, що треба сімейний лікар, воно там було написано місто Вишгород. Але ми зателефонували, нам сказали, що це Нові Петрівці. Я не знала, де це, нам сказали, що під Києвом. Google карти показали, що це село. Думаю, боже, яке село, я не поїду туди. Ну, все ж таки вирішили приїхати подивитися. Я зрозуміла, що ці села – це не ті села, які по всій Україні. Ну, не жалкуємо. Це зараз, мабуть, найкраще місце, де б можна тільки було бути. З червня вже активно почала тут працювати, саме в Новопетрівській амбулаторії. Набираю декларації, бо взагалі я лікар-педіатр, закінчила педіатричний факультет, потім інтернатура в мене була по сімейній медицині, і завжди в мене було так більше дітей. Тобто в мене були від нуля і до дев'яноста, але більше все ж таки було дітей. Тут навпаки більше літніх людей, але від цього хвороби не міняються, міняються тільки люди, вік. Зараз більше, знаєте, серцево-судинні, вони то взагалі завжди були на першому місці, але в зв'язку з цією війною, то а, все якось воно так ну, загострилося. Чим люди хворіли, тим вони і хворіють, просто у всіх ще до цього додався стрес. Більше такого нічого не можу сказати, щоб як, якісь неординарні хвороби, нема такого. Ковід все одно є, бо дуже багато пацієнтів приходять, а навіщо нам робити щеплення, бо ковіду вже нема, війна його убрала. Кажу, ні, такого, на жаль, немає. Зараз реєструються випадки дуже багато. І всім кажу, що буде те саме, що і в прошлому році. Прийде вересень, прийде ковід, бо це більш буде вже як сезонне захворювання. І всім розповідаємо, що потрібно вакцинуватись. Я була у себе там в Харківській області, тут, в Хмельницькій області. Ця ковідна вакцинація, вона все одно не припинялася. І можу сказати, що тут ще люди такі більш-менш, більш-менш вони розуміють, що да, дійсно це треба вакцинуватися, і з ними трошки легше працювати.